Привіт. Уявіть собі, ну, таку можливість зазирнути за лаштунки Google. От якби те, що вони нам роками розповідали про свій пошук, виявилося, ну, скажімо, не зовсім правдою. Або навіть суперечило тому, що там всередині насправді відбувається.
Інтригуюча думка.
Саме так. І сьогодні ми спробуємо зануритись у наслідки нещодавнього витоку. Дуже масштабного витоку внутрішніх документів Google. Це тисячі сторінок, розумієте? І вони, схоже, проливають світло на деякі секрети алгоритмів Google Search. Ті, про які компанія, ну, зазвичай не говорить.
Ага.
Ми будемо спиратися на аналіз експертів, які вже почали ці документи, так би мовити, розбирати. Порівнювати з тим, що Google казав роками, і наша мета сьогодні – витягти з цього всього найцікавіше, найбільш резонансне.
Саме так. Спробуємо розібратися, от яку саме інформацію Google, судячи з цих паперів, збирає, де найбільші, скажімо, розбіжності з їхніми публічними заявами, і як це все, ну, може поглибити наше розуміння цієї справді дуже складної системи. Але от що важливо одразу сказати. Якщо якийсь параметр там згадується, це ще не означає на 100%, що він активно використовується для ранжування, чи що він дуже важливий. Це радше такий, знаєте, погляд на потенційні можливості Google, на те, які дані вони взагалі можуть збирати. Тому поспішних висновків робити не варто. І точно не треба бігти змінювати SEO-стратегії тільки на основі цього.
Зрозуміло, дуже слушне зауваження. Гаразд, давайте тоді розпаковувати ці знахідки. Почнемо, мабуть, з найгучнішого – дані про кліки користувачів. Google вже роками нас запевняв, що кліки на результати чи там дані з Chrome, вони на ранжування не впливають. Пам'ятаєте ці заяви? Навіть трохи висміювали такі ідеї.
Так, пам'ятаю. Той же Гаррі Ілі сказав, що CTR чи час на сторінці – це вигадана нісенітниця. Але витік, ну, показує дещо іншу картину. В документах багато разів, там десь 50, здається, згадується система NavBoost.
NavBoost?
Ага. І описують її як систему, увага, переранжування на основі логів кліків користувачів. І це не просто про сам факт кліку. Там ціла купа метрик. Clicks. Good clicks – це, можливо, ті кліки, після яких людина не повернулася одразу в пошук. Bad clicks – погані. Last longest clicks – останні найдовші кліки. Impressions – покази. І навіть unicorn clicks – якісь унікальні чи рідкісні кліки.
Unicorn Clicks. Цікаво, що б це означало.
От саме так. Більше того, є параметри, які прямо вказують на Chrome. Chrome Counts, Chrome in Total, Unique Chrome Views. Все це, ну, дуже схоже на те, що Google не просто збирає, а детально аналізує нашу поведінку. І, ймовірно, використовується для коригування видачі. До речі, анонімне джерело, яке передало ці документи, навіть стверджувало, що Chrome створили саме для збору даних про кліки.
Оце так заява.
Тобто виходить, те, що SEO-спільнота підозрювала роками, а Google заперечував, може бути правдою, що наша поведінка в пошуку, в браузері таки впливає на результати. Це ж, ну, досить суттєво.
Виглядає саме так.
Гаразд, ідемо далі. Ще один момент, який викликав багато дискусій – авторитет сайту. Google завжди казав: оцінюємо сторінки окремо, через PageRank, а от сайт як ціле – ні. Джон Мюллер з Google багато разів казав, що єдиного показника авторитету сайту в них немає.
Казав, так. Але у витоку ми бачимо метрику Site Authority.
Прямо так і називається.
Прямо так. Ми не знаємо формули, не знаємо, як сильно вона впливає, але вона є. І це натякає, що якась внутрішня оцінка загального авторитету домену все ж таки може існувати. І ще згадується Homepage PageRank. Це може означати, що PageRank головної сторінки використовується як сигнал авторитету для всього сайту, або принаймні як стартовий показник для нових сторінок.
Тобто, поки сторінка сама не набрала ваги?
Можливо, так. До речі, сам PageRank згадується 16 разів, тобто він нікуди не дівся. І все це трохи розходиться з публічною позицією про оцінку лише сторінок. Ця Site Authority, ймовірно, щось складніше, ніж просто посилання, як от у Moz D чи Ahrefs DR.
Виходить, попри всі заяви про сторінки, десь там може бути і загальна оцінка сайту. Це ж змінює підхід до розуміння авторитетності. Добре, а що там з пісочницею, Sandbox? Пам'ятаєте цю легенду? Ніби нові сайти якийсь час не можуть високо ранжуватися, поки не заслужать довіру. Google завжди казав: ні, такого немає.
Заперечував категорично. Але у витоку є атрибут host age – вік хосту.
Вік домену.
Саме так. І от сам факт відстеження віку домену вже дуже сильно натякає на можливість існування такого собі випробувального терміну. Це, власне, підтверджує те, що багато SEOшників бачили на практиці роками, нові сайти спочатку ніби буксують.
Справді? І як довго це може тривати?
Ну, за деякими аналізами джерел, від кількох тижнів до 6-9 місяців. Але, схоже, цей період можна скоротити, якщо демонструвати якість, швидко набирати авторитет. І цікаво, що використання старого домену expired, який вже має історію, може допомогти уникнути цієї пісочниці.
Оце теж суперечить заявам, що вік домену неважливий.
Точно. Джон Мюллер казав, що вік не має значення. Тоді навіщо його відстежувати через host age? Питання.
Логічне питання. Виходить, пісочниця, яку заперечували, фактично знаходить якесь підтвердження через цей параметр. Це може змінити правила для нових проєктів. Тепер про людей. Оцінювачі якості – Quality Raters.
Google казав, вони лише тренують алгоритми, ніякого прямого впливу на сайти.
Так, Мюллер казав, що вони не позначають сайти спеціально, і їхні дані не використовуються там безпосередньо. Але документи показують платформу Evoc. Це внутрішній інструмент для цих оцінювачів.
Івок, як у «Зоряних війнах».
Схоже на те. І що цікавіше, там є прапорець Golden – золотий.
Золотий стандарт.
Дуже схоже. Ніби оцінювачі можуть позначати якісь сторінки як еталонні. І логічно припустити, що такі золоті сторінки можуть отримувати перевагу. Плюс система зберігає, чи зміг оцінювач зрозуміти тему, rater can understand topic, чи текст читабельний, is readable. Все це ставить під сумнів ідею, що їхні оцінки зовсім не впливають на конкретні результати.
Але ж якщо є золотий стандарт, позначений людиною, це ж уже потенційний вплив, хоч і не на всіх, можливо. Цікаво, а як це стосується контенту, створеного ШІ порівняно з написаним людиною? Google же каже, головне якість і E-A-T, а не як зроблено.
Офіційно так, але той самий прапорець Golden, судячи з приміток у витоку, потенційно може надавати перевагу саме контенту, написаному людиною.
Справді?
Угу. І це може бути одним з пояснень, чому деякі сайти з масовим ШІ-контентом мали проблеми під час оновлень, наприклад, у березні 2024-го. Схоже, Google, можливо, робить розворот щодо ШІ-контенту, але публічно про це не говорить.
Це важливе спостереження, враховуючи бум ШІ. Добре. Ще одне слизьке питання. Біле списування, whitelisting. Google завжди казав про рівні умови для всіх, про неупередженість. Що каже витік?
Ну, тут є цікаві атрибути. Наприклад, is Election Authority. Чи є сайт авторитетним щодо виборів? Або is COVID Local Authority щодо COVID на місцевому рівні.
Тобто під час якихось подій.
Схоже на те, що під час виборів чи пандемії певним офіційним чи авторитетним сайтам могли надавати перевагу або більшу видимість. Є також згадки про можливу особливу обробку сайтів у нішах подорожей, здоров'я, політики. Навіть для ресторанів є атрибут «is restaurant». Це трохи підважує тезу про повну відсутність ручного втручання чи преференцій.
Тобто, може, і виправдано для надання достовірної інформації, але все ж таки відхід від ідеї повної автоматизації. Гаразд, класика SEO, зворотні посилання, беклінки. Останнім часом Google намагався применшити їхню роль, мовляв, їхній вплив зменшується. Що насправді?
А насправді у витоку понад 136 атрибутів, присвячених саме вхідним посиланням.
136?
Так, це величезна цифра. Там є метрики типу link weight, вага посилання, знову ж таки PageRank, 16 разів згадується, Penguin Penalty, штраф, пов'язаний з якістю посилань та анкорами. Все це чітко каже, посилання критично важливі.
І ніякого зменшення впливу.
Принаймні, система дуже детально їх аналізує.
Є навіть натяки множник FreshDocs, що посилання з нових сторінок можуть цінуватися вище. Це суперечить ідеї, що посилання не старіють. А ще є дані Total Clicks, які можуть означати, що Google дивиться на трафік сторінки, яка посилається. Якщо там нуль відвідувачів, посилання менш цінне.
136 атрибутів. Це вражає. І підкреслює важливість попри всі заяви. Але ж важливе не тільки саме посилання, а як посилаються. Я про анкорний текст, слова в посиланні. Google теж про це щось сказав.
Казав, і тут знову цікава розбіжність. Стверджували, що різноманітність анкорів і їх співвідношення – це не показники якості. Мюллер писав, що кількість слів в анкорі чи кількість посилань – не індикатори самі по собі.
А у витоку?
А у витоку цілі модулі для аналізу анкорів на спам. Anchor Spam Info, Anchor Statistics, понад 76 атрибутів, пов'язаних з анкорами. Є навіть модуль Phrase Anchor Spam Penalty для покарання за спамні анкори.
Тобто аналізують дуже ретельно?
Абсолютно. Якість, релевантність, можливо, і різноманітність анкорів – все це під аналізом. І є навіть покарання Anchor Mismatch, коли текст посилання не відповідає контенту сторінки, куди воно веде.
Тобто не просто посилання важливе, а й слова в ньому, і їх відповідність темі. Складніше, ніж анкори не показник якості. Гаразд. У нас ще є кілька швидких, але важливих знахідок. Пройдемося. Свіжість контенту. Здається, важливіше, ніж казали.
Отак. Близько 127 атрибутів, пов'язаних з датами byline date, syntactic date, semantic date, adjustment info, дата оновлення, мабуть, навіть time sensitivity – різна обробка для тем, чутливих до часу. Це підтверджує те, що SEO-шники давно бачили – свіжий або оновлений контент має перевагу для певних запитів.
Далі авторство, authorship. Пам'ятаємо, як просували з Google+, а потім ніби закрили тему. Що тепер?
А схоже, нікуди воно не зникло, просто стало невидимим. Витік показує, що Google відстежує авторів як сутності. Є атрибути isAuthor, author name, Ocean Volume Imprint, можливо, репутація автора, Document Author Presence. Все це чудово лягає на E-E-A-T, особливо на експертизу. Автори – це чіткий елемент системи.
Тобто ідея підтвердження експертності через автора цілком реальна. Добре. Токсичні посилання. Google казав, ми самі їх ігноруємо, Disavow Tool майже не потрібен. Вірите?
Ну, документи показують, що є системи оцінки спамності. Spam Score 20 разів згадується, спам-ранк і, головне, є покарання. Penguin Penalty, Phrase Anchor Spam Penalty, Bad Backlinks Penalized. Тож покладатися лише на те, що Google все проігнорує, мабуть, ризиковано.
Отже, Disavow все ще може бути корисним.
А вихідні посилання? Чи допомагає посилатися на авторитетні сайти?
Схоже, що так. Є метрики Outlink Score, WebRef, Outlink Infos, які оцінюють якість вихідних посилань. Навіть Outlink Domain Relationship – аналіз зв'язку між сайтами. Це натякає, що посилання на авторитетні ресурси можуть позитивно впливати на вашу сторінку, особливо в EMYML-нішах.
Цікаво. І останнє зі швидких. Домени та піддомени. Вважалося, що для SEO вони майже однакові.
А от схоже, що ні. Документи свідчать, що піддомени, ймовірно, оцінюються окремо від основного домену. Тобто піддомен може не успадковувати автоматично весь авторитет.
Тобто кожен треба прокачувати окремо.
Можливо, і ще коротко. Згадується панда, але пов'язана тепер із поведінкою користувачів, NavBoost, і з посиланнями, впливаючи на загальну оцінку якості сайту. Є Twiddlers – фінальні фільтри для коригування видачі, і безліч можливих понижень за невідповідність анкору, поганий UX, неякісні огляди товарів, проблеми з локалізацією, навіть за контент для дорослих. Загалом там понад 14 тисяч атрибутів.
14 тисяч. Неймовірно.
Це просто колосальна складність.
Отже, підсумуємо. Цей витік малює картину Google Search, яка, значно складніша і менш прозора, ніж нам її показували. Багато речей, які заперечували або применшували – кліки, авторитет сайту, пісочниця, анкори, авторство, можливе біле списування – все це, схоже, частина системи.
Так, головний висновок: до публічних заяв Google, особливо про алгоритми, треба ставитись дуже критично. Вони збирають і аналізують гігантські обсяги даних. Ми не знаємо точної ваги кожного фактора, чи всі ці 14 тисяч атрибутів активно використовуються саме для ранжування, але витік дає безпрецедентне уявлення про те, на що Google дивиться або може дивитися. Це нагадування про складність системи і важливість власних тестів та спостережень. Не можна сліпо вірити заявам.
І наостанок, така думка для роздумів. Якщо Google відстежує стільки всього, про що не говорить або навіть заперечує використання, то які ще зовсім невідомі нам фактори можуть впливати на ту інформацію, яку ми щодня бачимо в пошуку, і як наслідок на те, як формується наша картина світу під впливом цих алгоритмів?